А знаєте, чому так складно побороти незаконне будівництво? Тому що вони вже давно всі друзі. Вони всі друзі. Вони всі разом, вони люблять один одного. І дуже файно люб- люблять. І дуже люблять, по- полюбляють вони незаконні будівництва. Вони дуже полюбляють, щоб люди не спали по ночах із-за того, що вони готуються, підготовлюють документи для всіх установ, яких в, Ук- в Хмельницькому сотні. Ну, коли треба, вони не працюють. Коли треба кудись прийти, ніяких перевірок немає і не відбувається. І із-за цього. Розумієте, а люди, вони як той песик в клітці, якого били током, а клітку потім відкрили, а він звідти не вилазить, бо він не міг вилізти раніше. Ну зробити один маленький крок. Один маленький крок. І щось станеться на краще.